Совєтський Союз. Особисто в нас ці два слова викликають нудоту. Сьогодні поговоримо про його творця, вождя пролетаріату, про те, хто він насправді, про правду та вигадку, як захопив владу, на чому їздив та де жив, та багато-багато чого іншого. Звісно ж, поговоримо про його відношення до України та українців. Тим самим заперечимо слова Путіна про те, що нібито Ленін створив Україну. Буде дуже цікаво, адже цей, проміж іншого, ще й сифілітик, мав доволі насичене, але коротке та болісне життя. Отже, почнемо ми з того, що його справжнє прізвище Ульянов, а не який не Ленін. Так от, Володя Ульянов народився в місті Сімбірську на Московії, нині Ульяновськ, 22 квітня 1870 року. На родинному фото, яке було зроблено у 1879 році, майбутньому вождю всього 9 років, але вже тоді по очах хлопця було видно, що з ним не все добре. Відразу цікавий факт з його дитинства. Тоді майбутній Ленін був слабкою і хворобливою дитиною. Одного разу, коли тривалі напади малярії дали ускладнення на легені і стали викликати побоювання за його життя, лікарі порадили сім'ї переїхати в Італію. Грошей на переїзд не було. З'ясувалося, що в підвалі будинку, який знімали Ульянови, постійно стояла вода, це й провокувало хворобу. Питання вирішилося просто – переїздом через дорогу. Треба зазначити, що це було лише початком його проблем зі здоров'ям. Втім, у 1887 році Володя вступає на юридичний факультет Казанського університету. Здавалося б, пацан йшов до успіху, але от незадача. Майбутнього доброго за совєтською пропагандою дідушку звідти виключають. За участь у студентській сходці. Треба, однак, зазначити, що він був впертий та вже у 1891 році спромігся екстерном скласти екзамени за курс юридичного факультету в Петербурзькому університеті. У 1895 році Ленін розпочинає своє політичне життя, заснувавши організацію «Союз боротьби за визволення робітничого класу». Звучить дуже гидотно. За ці свої дії Володя отримує путівку в Сибір на 3 роки. У 1900 році після звільнення виїхав за кордон та там вперше надрукувався під псевдонімом Ленін. У 1902 році він викладає головні засади створення марксистської партії як централістичної організації революціонерів-професіоналів. За його участі був розроблений проєкт програми такої партії, який визначав основним її завданням встановлення диктатури пролетаріату. Відразу згадується відоме «собаче серце» з його шаріковими та швондерами.
У 1903 році Ленін очолює течію більшості у майбутньому більшовиків серед російських соціал-демократів. 1905 рік Володя ухвалює запропоновану ним резолюцію про організацію пролетаріату на боротьбу із самодержавством шляхом збройного повстання. 1908 рік. Головний пролетарій живе спочатку у загниваючій Швейцарії, а потім у не менш загниваючій Франції. Повернувшись до Росії після падіння царизму у так званих квітневих тезах, які були схвалені Сьомою всеросійською конференцією РСДРП більшовиків, сформулював політичну платформу більшовиків, основу якої складав курс на соціалістичну революцію. За його ініціативою більшовики висунули популярні гасла «Вся влада совєтам», «Мир народам», «Земля селянам». Як відомо розумним людям, це були лише пусті гасла, тобто, іншими словами, робочі маси просто розвели, вибачаємось за жаргонізм. На початку 1917 року Ленін очолює підготовку до тієї самої революції. Коли тимчасовий уряд був повалений, другий всеросійський з'їзд совєтів 26 жовтня ухвалив написані Леніним декрет про мир, декрет про землю, декрет про утворення совєтів народних комісарів СНК. В умовах поглиблення революції, очолюваний Леніном СНК здійснював заходи з перебудови основ економіки, налагодження контролю, конфіскацію поміщицьких земель, націоналізацію промисловості, банків, залізниць, торгівельного флоту, встановлення монополії зовнішньої торгівлі. Як підсумок, це зруйнувало економіку. Була організована Всеросійська надзвичайна комісія по боротьбі з контрреволюцією і саботажем ВЧК. Розпочалося формування регулярної робітничо-селянської Червоної армії. Як казав Ленін, свершилось. Маргінали, люмпени, так звані народні маси прийшли до влади. Ми ні в якому разі не захищаємо Російську імперію і взагалі, на нашу думку, на карті світу Росія – утворення явно зайве, якого треба якнайшвидше позбутися. Але сам Ленін точно не вважав себе пролетарієм, хоча за суттю своєю і був його яскравим представником. Саме він був автором добре відомих концтаборів. Дослідник Віктор Моренець опрацював масу архівів та встановив цей факт. Автор руйнує усталене радянською пропагандою твердження про концтабори як винахід нацистської Німеччини. Ідею створення таборів запропонував Володимир Ульянов Ленін 9 серпня 1918 року в телеграмі Пензенському губвиконкому.
Необхідно організувати посилену охорону з добірно надійних людей, провести нещадний масовий терор проти куркулів, попів і білогвардійців, сумнівних замкнути в концентраційний табір поза містом. А офіційно появу таборів закріпила постанова Ради народних комісарів від 5 вересня 1918 року про червоний терор. На території України уже восени 1921-го перші концтабори з'явилися в Єлисаветграді, Житомирі, Катеринославі, Києві, Кременчуці, Лубнах, Миколаєві, Одесі, Олександрівську, Полтаві, Харкові та Чернігові. Розкажемо трошки про те, в яких умовах жив так званий вождь. Отже, літо 1921 року, 3 роки і 8 місяців з часу приходу більшовиків до влади. Головний більшовик Володимир Ульянов Ленін живе в одному з розкішних маєтків Підмосков'я, яке відібрали у вдови фабриканта Сави Морозова. Класичний приклад «взять все та й поділіть», а інакше кажучи, просто віджати. Це у росіян в крові. Як там пральні машинки? Їздить в суперрозкішній Делоне Бельвілі, який належав останньому російському імператору. До послуг вождя світового пролетаріату і його дружини ще півдесятка автомобілів з царського гаража. А в швейцарських банках на ім'я Леніна вкладів було на 75 мільйонів франків. Явно не в'яжеться з тим, про що писав сам Ленін. А совєтські газети годували народонаселення добрим дєдушкою. Про те, як Ленін порожнім окропом зі шматочком цукру в прикуску чорний сухарик запивав. І маси вірили, як вірили і в популістичні гасла. Поговоримо і про цікаві факти з життя Леніна. Наприклад, ви знали, що у Леніна було 148 псевдонімів. Найбільш поширені Тулін, Старий, Статист, Фрей, Ільїн, Петров, Мейєр і ще 140 інших. Ленін не курив і не мав пристрасті до алкоголю, іноді міг випити не більше одного кухля пива. Але є причина того, чому Ленін не курив, і вона відправляє нас у його молодість. У дитинстві і юності молодого Леніна частенько застукує мама, коли він курив. Вона не знала, як відучити його від цієї шкідливої звички. Ніякі вмовляння не спрацьовували, Ленін продовжував курити. Але коли мати сказала, що на сигарети йде багато грошей, яких в родині Ульянових було не так багато, це стало залізним аргументом для майбутнього революціонера, і з тих пір він більше не курив. Ленін, будучи вже хворим, сильно боявся стати паралізованим, нездатним до роботи. Відчуваючи наближення інсульту, він викликав до себе Сталіна і попросив у разі паралічу дати йому отруту, але Сталін це прохання не виконав. Відомо, що Ленін сильно захоплювався зв'язками з великою кількістю жінок. Це його і згубило.
Ну і добре. Також Ілліч дуже любив поїсти, але Крупська готувала погано, і це взяла на себе його теща Єлизавета Василівна. Якщо продовжувати побутову тему, то єдине місце, яке він тримав в чистоті, був його робочий кабінет. Варто також поговорити і про замахи на Леніна. Перший відомий замах стався 1 січня 1918 року, коли автівку Леніна обстріляли. Однак, хто стріляв та хто замовник, встановити не спромоглись. Наступний замах стався 30 серпня 1918 року. В цей день Ілліч дав потужну промову на заводі Міхельсона, і після біля машини в нього стріляє жінка. Леніна поранили. Жінка на ім'я Фанні Каплан, дама із сумнівним минулим, здалася сама. Лише згодом почнуть спливати факти, що Каплан товаришувала із сестрою Якова Свердлова, фактично другою людиною після Леніна. А Лев Троцький, нарком оборони, на бронепотяг якого начебто теж планували замах, щось знав і поїхав іншим шляхом. Однак були і сумніви, а чи могла дуже короткозора есерка потрапити в Леніна? Можливо, то були внутривладні розборки. Ми підійшли до завершення земного шляху цієї чи то людини, чи то створіння. Офіційно вважається, що Ленін помер через хворобу, викликану сильною перевантаженістю та наслідками замаху на нього 30 серпня 1918 року. Але нейрофізіолог Валерій Новосьолов після вивчення щоденника хвороби вождя заявляє, що той помер від нейросифілісу. Він розповів, що згідно записів у Леніна відмічалася дивна поведінка більше ніж за 1,5 роки до смерті. Цитата із щоденника. 30 травня 1922 року. Пацієнт не може сказати жодної фрази, йому не вистачає слів, постійно позіхає. Хотів йти вмитися в вбиральню, не знає, як користуватися зубною щіткою. Спочатку взяв щітку щетиною до рук і з подивом дивився на неї. Коли сестра взяла щітку, занурила в порошок і піднесла руку до рота, тоді почав чистити зуби як слід. При цьому менше ніж за тиждень до смерті Ілліч був у лісі. Про це є відповідний запис від 16 січня 1924-го. Пацієнт провів день в лісі на полюванні. В останньому записі в день смерті Володимира Леніна 21 січня 1924 року говориться про те, що він практично весь день спав, був спокійний, дихання було нерівномірним і уривчастим, спостерігалася блювота. Раптовий приплив до голови до багряного забарвлення обличчя, раптова зупинка дихання о 18:50. Голова відкинулася назад, обличчя стало блідим. Негайне штучне дихання та олеум камфорі 2.0. Штучне дихання, яке тривало 30 хвилин, було безрезультатним. Така гіперемія тривала одну хвилину і змінилася мертвою блідістю. Смерть зафіксовано о 18:50 професорами Ферстером, Осиповим та Єлістратовим.
Туди йому і дорога, як то кажуть. Звісно, поговоримо і про те, як Ленін ставився до України. Ленін наполягав на збереженні індустріального Донбасу в складі України та вважав росіян та українців окремими народами, які заслуговували на власні республіки у складі Совєтського Союзу. Він знав у 1917 році, що росіяни та українці окремі народи, що єдиний шлях уперед для революції – визнати цю різницю. Ленін прийняв формальну незалежність України. Він знав, що Україну треба втримати біля себе, бо, з його ж слів, без українського хлібу немає Росії. Але це було б вкрай формальна та ілюзорна незалежність України. По суті, нічого б не змінилось. Пряма мова Ілліча. Про національну культуру взагалі можуть говорити тільки клерикали або буржуа. Трудящі маси можуть говорити тільки про інтернаціональну міжнародну культуру всесвітнього робітничого руху. Тільки така культура означає повну, справжню, щиру рівноправність націй, відсутність національного гніту, здійснення демократії. Тільки єдність і злиття робітників усіх націй в усіх робітничих організаціях у боротьбі проти капіталу веде до розв'язання національного питання. Тобто, іншими словами, станьте однією безликою масою, і все буде добре. А Путін вважає, що Україну створив Ленін, тому що в його голові до ідей Леніна України просто не існувало, що безумовно є брехнею. Допоможіть нам розвінчувати цю брехню, поширюючи наше відео, ставлячи вподобайки та проявляючи активність у коментарях. Також це відео доступне англійською мовою, посилання в описі. Україна має бути вільною, демократичною державою. Тільки тоді в нас та у наших дітей є майбутнє. Переможемо!